Фармадол таблетки від головного болю.
<laughs> Так, другий сніданок в ефірі. І, як і обіцяли, у Всесвітній день цуценят до нас завітав Владислав Плахтій, наш кінолог. Але а, важливий момент, так, важливе спостереження. Хто постійно дивиться сніданок, дивився твій день, так, знає, що Владислав без Іри, своєї вівчарки, не приходить. Але у тебе сьогодні є інша Іра. Гулей.
Головне, щоб моя не знала, бо не
<laughs> Окей.
А що вона ревнива?
пробачить.
Вівчарка Іра, виявляється, ревнива.
Звісно, дуже до уваги.
Мабуть, це якась е, характерна риса для всіх вівчарок.
Ні, це у, у її вихованні я закладав, що ми що вона слухається за рахунок взаємостосунків.
А.
Якщо вона бачить, що я проявляю увагу до когось іншого, вона так і починає.
Угу.
Ага, ну добре, що її тут немає зараз.
Так, давай трохи передісторії. Отже, у, вперше День цуценят відзначили а, у дві тисячі шостому році, і все це сталося з ініціативи спеціалістки з виховання домашніх тварин Коллін Пейдж.
Окей.
А, мета свята не просто побалувати смаколиками своїх улюбленців. Головне – нагадати, що всі тварини заслуговують люблячих господарів і затишну домівку. От, і, власне, про це і поговоримо, так, як стати тими люблячими господарями і як підготувати свою а, домівку до того, що у тебе з'являться
Угу.
Так.
цуценяти, так?
Може бути таке, що людина хоче, але насправді вона не готова для того, щоб заводити а, песика.
Ну, що це емоційне якесь рішення, що от зараз хочу, а насправді не готовий.
Угу. Угу.
От як зрозуміти, що ви готові?
Ну, перший момент це потрібно, ну, як визначати, чи взагалі стикається людина лише з стереотипними, ну, класно. Наприклад, якщо людина в Ютубі не дивилась купу відео, що класні собачки, у сусіда побачила, але взагалі не вникала в суть, що таке собака і тому подібне, то, напевно, цим людям я би порадив подумати другий раз. Е- як би протестувати? В кожному місті є комунальні притулки, є звичайні притулки, де можна прийти і погуляти з собаками.
Угу.
От банально прийдіть, от спробуйте, можна назвати, знаєте, тест-драйв.
Угу.
Погуляти.
Погуляти, повзаємодіяти, повчити. Тому що собачка може, знаєте, от люди бачать, що собака йде поруч, там повідочок не тягне, все класно. А ви спробуйте от живу собаку, реально, не у фантазіях, а от реально. І тоді вже будете складати свої думки. Ну і багато в інтернеті є тестів жартівливих, типу, яка тобі порода пасує, і оце все.
Угу, угу. Це не дуже серйозна історія.
Ну, це скоріше жартівливі, тому що породні особливості вони мають значення, але все залежить від генетики батьків.
Угу. Так, назви п'ять моментів, до яких морально має бути готова а, людина, яка вирішила взяти цуценя.
Зараз нехай глядачі записують, так?
Записуйте.
Так. Перше – терпіння.
Так.
Друге – терпіння. Ні, я жартую. Перше – це терпіння. Чому терпіння? Терпіння не в сенсі, типу, все пройде, він перестане пісяти всюди. Бо так і буде. <laughs> Собачка перестане всюди пісяти, перестане все гризти, це буде, але з часом дайте маленькій дитині вирости.
Друге – це логічне мислення, тому що так чи інакше все ж таки позицію батьків прийдеться вмикати. І якщо ви...
Угу.
Логічне мислення у вас чи в собаки?
У собачку, у собачку, у собачку, у собачки. Тому що
Бо часто дуже і, і в людей відсутнє логічне мислення.
це перше, то, це перше. Я от, ну, це те, що в роботі з людьми я помічаю, що іноді, знаєте, от все, мене зараз захейтять в соцмережах, іноді бувають такі ситуації, коли приходять люди у притулок з собакою, і ти думаєш, що цим людям себе треба зібрати в першу чергу, аніж собаку. Ну, не готові люди, не готові.
Угу.
Ти спілкуєшся з людьми, і вони реально, типу, морально не були готові до того. Вони хотіли якусь там казку.
Так, ти назвав два.
Два. Логічне мислення.
Значить, терпіння, логічне мислення.
Третій момент – це зміни графіку життя. Це сто відсотків зміни.
Угу.
А мені дуже подобається, як в Америці висловлюються щодо собак, що собака – це не додаток до сім'ї, це зміна стилю життя. Ну, типу, в такому, це прокидатись раніше, подорожувати з собакою і тому подібне.
Угу.
Четверте – це бути готовим навчати собаку. Тому що такий варіант, що собака бігає без повідка на всі гавки, ну, на жаль, термін життя такої собаки може бути <laughs> меншим, ніж він запланований природою.
І здоров'я господаря, так? <laughs>
От. І п'ятий момент – це, знаєте, такий важкий момент. Мені, мені прикро, що я маю то говорити, але, от, знаєте, прибирати за собаками. Тому що досі...
І мається на увазі на вулицях, а не вдома.
Да, ми собачники, ми собачники ненавидимо інших собачників, через яких ми маємо, як знаєте, багатіти, як то кажуть.
Ну, вдома теж. Які залишають. Угу, угу.
Угу.
Це таких п'ять основних моментів, які морально людям важко перейти.
Ну і плюс до всього це витрати.
Ну, так.
Ви маєте бути готовими до того, що у вас з'явиться собака, і щось треба обов'язково придбати до її появи у вашій оселі.
Давай так, для початку, собака – це дорого?
Я думаю, що да. Я думаю, що да.
Так, окей, давай тепер по списку. Що обов'язково треба придбати перед...
А, гарне харчування.
Так.
А, в залежності від ваги. Якщо у людей невеликі фінанси, то є сенс розраховувати більш на мілкі породи, тому що елементарно вони їдять менше.
Угу. Угу.
А, харчування Іри в місяць а, коштує тридцять, тридцять кілограм вона важить, її харчування в місяць обходиться в чотири-чотири з половиною тисячі гривень.
Не моє.
Плюс-мінус, як і, і нашої Іри, да?
Нічого, як моє. Та, та.
<laughs> А скільки ви важите?
Ні, так і виходить.
Я жартую.
Я вам можу сказати, ну, більше, ніж ваша Іра.
Е, ну там корму, напевно, більше. Там. Вибачте, вибачте.
<laughs> Ну, це я завів цю історію, та.
Я маю на увазі е, смаколики, спорядження, ветеринарні послуги теж не дешево коштують, тобто, якщо не допускати.
Угу.
Е, обробка собаки щомісячно може сягати, в залежності від розміру собаки, також додаткові тисячу гривень.
Угу.
Тобто, фактично, ми, якщо говоримо про маленьких порід, то можна вкластись в три-чотири, якщо про великих, там можна йти до восьми.
Так, ну це ти вже кажеш, що там, в цілому витрати, які постійно,
Так.
Окей, цуценя.
постійні будуть, да? Що от перед появою цуценя треба придбати?
Перед появою.
Лежанка. А, мисочки. Базовий набір іграшок. Чому базовий? Тому що власники припускаються помилки, вони купують багато всього, а цуценятові то не потрібно. Їм потрібно пожувати кроси, які пахнуть власником.
Угу.
Ну, типу, в такому сенсі. Е, їжу, як правило, заводчики, коли беруть, або беруть з притулку, тоді консультують, який корм брати. Якщо ми говоримо про цуценя, ми про них говоримо, то також використання манежів.
ну, таких е, певних загороджень в домашніх умовах.
Угу.
Це витрати, вони обійдуться в середньому, якщо брати отак от е, пальцем до неба, це десь тисячі чотири-п'ять гривень.
Стартові такі, так?
Ну, а потім
чотири-п'ять тисяч – це ось такі старти.
І ще консультацію кінолога, як правильно
щомісяця.
Ага.
виховувати, теж я би додав сюди.
Угу.
Ну, і щеплення, але воно не коштує багато.
Ага, ну тобто от такий стартовий капітал має бути чотири-п'ять, і потім ми розуміємо, що все одно на місяць це, це ще більше буде, так?
Ну, залежить від ситуації, тому що, знаєте, от починають люди годувати собак, там, типу, в мене на натуральному харчуванні. Питаю, що таке натуральне харчування?
Ага.
А це те, що я собі борща зварив, да, і собаці дав. Але собаці того недостатньо.
Але ж борщ там вдвічі більше.
Недостатньо так.
А, і ще й недостатньо, так?
Вітамінів. Е, мається на увазі, що поживних речовин немає.
Угу.
Типу, я з руками, з ногами за натуральну їжу, за натуральне харчування. Якщо ця дієта, ну, не дієта, раціон, е, врахований дієтологом з урахуванням особливостей цієї собаки.
Ага. От просто ви почули, дієтолог для собаки.
Да.
Тобто ви маєте розуміти, що от все, чим ви могли би користуватися, може користуватися і собака. От, це важливо. Так, давай підготовку до оселі, до появи цуценят.
Окей.
Як її зробити безпечною, комфортною для цуценяти?
Окей. Е, перше, що потрібно розуміти, що будь-яке цуценя буде намагатися все шукати, все з'їсти, все підібрати, тому що їх е, ареал, скажімо, е, народження, да, це дикі умови, і вони привчаються десь там мох погризти, траву.
Угу.
В умовах квартири цим стоїть, е, стоять там штори, е, кути стін, дивани, тобто пробувати на зуб, вчити все їсти.
Шпалери.
Причому вони їдять ну, настільки все, що якщо у вас навіть шматочки скла будуть на землі, там в квартирі, собака все одно може намагатись їх з'їсти. Тобто в такому малому віці взагалі немає сенсу розраховувати, що вони все розуміють, вони розумні. Як вони розумні, якщо порівнювати з дитиною, це дитина, яка повзає, все до рота тяне. Чогось, знаєте, коли люди, е, типу, кажеш їм, да, підніміть штори на підвіконня, е, заберіть взуття повище, все, що на підлозі лежить, піднімайте вище, да, не давайте можливості цуценяти вчитись. Вони типу, ні, треба там свободи і тому подібне.
Ага.
Коли з'являється дитина, різко все треба прибрати, бо вона собі щось зробить. От. Тому особливих підготовок немає, обзавестись стандартним набором спорядження і просто підняти все вище і не мати завищених очікувань.
Ага.
Хай краще очікування підготують.
Так, ну, бачите, в принципі, на даний, от, знаєш, я як батько двох, <laughs> можу сказати, що нічим не відрізняється
Ніяких завищень.
Меч.
підготовка і помешкання, і там свої власні від появи дітей. Тобто це те, ті, ті ж самі.
А щодо витрат?
А, ну, я думаю, що на дітей все ж таки побільше витрачаєшся в будь-якому разі, так.
Трохи більше.
А, але не тому, що вони діти, так, а тому, що вони потреб, потреби в них ще більші, так.
Тому що їх двоє.
Але припустімо, так, моделюємо ситуацію, що все, рішення ухвалено, цуценяту забираємо. А, у нас же є Сара і Немо, які зараз знову з'являться на нашому диванчику.
Є.
І от а, далі найголовніше питання стає, як же ж виховати їх чемними, інтелігентними, в той, в той же час все одно веселими і бадьорими песиками. Про це за декілька миттєвостей. Ну і знову тут у нас на диванчику стає дещо більше.
Так.
Якщо ви пропустили початок другого сніданку, давайте ще раз познайомимося.
Що, Масюсик?
Це капітан Немо, так?
Масюсик. А це Сара.
Сара, Джесіка Паркер, так?
Сара спокійна. Джесіка Паркер майже так, а її братик дуже активний, він грається, грайливий такий песик.
Так.
Отже, якщо в нас вже з'явилися цуценята вдома, Як треба з ними поводитися одразу? От, наприклад, можна з ними тю-тю-тю-тю-тю так розмовляти. Тю-тю-тю-тю-тю.
Е, з- Коротше, більшість психологів борються за таке поняття, як особисті кордони. І мало хто розуміє, що в собак це те с- ну, теж є. Е, порада така, номер один. Якщо цуценя не хоче, щоб його гладили, тікає, не треба за ним бігти і, знаєте, таку насильницьку любов створювати.
Ага.
Ну, в сенсі того, що от те, що ви запитались,
Е.
Так.
є, буває ситуація, от цуценяти читає сценарій.
Да, він читає сценарій.
А в мене пальці.
Вона.
Е, вона.
<laughs> Манікюр робить.
Вона.
Е, коротше кажучи, що, умовно кажучи, коли цуценятові треба поспати, дайте йому поспати. Коли треба
Угу.
М.
поїсти, дайте поїсти. Щоб варіювати, тому що перший день нова собака, і там сорок вісім годин на добу вся увага собаці.
Ну так.
Коли насправді іноді треба от дати їм спокій.
Угу.
Так.
Ну, це таке найперше, що в перші дні з чим стикається.
А яких команд одразу можна навчати?
Не можна, а треба, давай так.
Е, якщо от треба. Е, якщо ми говоримо про от цуценят такого віку приблизно, да, то перше, що
Угу. Півтора місяці, нагадаю їм, да.
Півтора місяці, так.
півтора місяці, то це м, скоріше питання не про дресирування класичне, типу сидіти, лежати до мене, це було би занадто, а скоріше про виховання і соціалізацію.
Ага. Угу.
Соціалізацію в сенсі спілкування з людиною і тому подібне. Тобто там десь е, привчити там, менше кусатись, на пелюшечку направляти, е, десь команда до мене, але це робиться там.
Угу. Я, як це все робити?
От у цуценя дуже сильно розвинений інстинкт слідування, умовно кажучи. Якщо б там, зараз ми це не зможемо там зробити, але там технічно, коли є там двоє, троє, четверо цуценят, і людина починає тікати, то цуценята максимально схильні бігти за
Угу.
Угу.
людиною, бо вона більше. І відповідно, якщо людина робить ось так, там, типу, до мене, і починає бігти, то тоді собаки потрошечку возмущаються.
Що таке? Що, що таке?
<laughs>
Що таке?
Так і не надо, не
Так.
<laughs>
надо.
Потрошечку.
От, е, потрошечку починає звикати до цієї штуки, що типу до мене і побігли.
Ну, чого ти?
Якщо говорити про таке більш-менш початкове навчання, воно починається в середньому від двох з половиною місяців. Тому що з півтора до двох з половиною місяців в них ще формуються оці паттерни поведінки, які відповідають за побут.
Все, ти пішов?
Ну, типу, мінімальний побут, який є. Дивіться, щоб не систрибнув, бо можуть не розрахувати.
Ага.
Дивіться, Владислава, Сара вже почала мене гризти. І я так думаю, що потім вона перебереться з моїх пальців на взуття, на дивани.
Окей. Е...
Як відучити?
Оця штука різна. Е, кусання пальців для них прикольне, типу, воно суперм'яке, тверда кістка. Взагалі всі з- е, зооіграшки, вони будуються за такою схемою.
Угу.
Якась внутрішня тверда е, частинка і зовнішня м'яка. От, е, в цей момент, дивіться, як правило, рекомендація ц- в цьому віці – це не допускати кусання.
Ага.
Що не можна робити? Дуже часто власники, коли собака так робить, вони починають там, типу, кусай, кусай, вони, типу, ні, тримай іграшку. І вони таким чином привчають.
Ага.
Покусались, отримала іграшку.
Ага.
От, е, значить, хай глядачі, які дивляться, да, в цій ситуації, прибирають руку, па- там, наверх, щоб собака не могла кусатись, дають хоча б десять секунд.
А, він <laughs> знайшов там іншу собачку.
Да, але треба обережненько, тому що в них суглоби в цьому віці ще дуже-дуже тендітні.
Ей.
Так, прибираємо руку.
При- Прибираємо руку, чекаємо, от це пішло. Оп.
Е, е.
Телефон!
<laughs> Сарочка.
<laughs> Сара!
Машушка!
Ну, вона, вона тягнеться до Apple продукції.
Да, ми бачимо, і в неї є любов.
Окей. Е, логіка в тому, що переривати цей процес, щоб не було прямої залежності, що ти кусаєш або там диван, або якісь речі, і тобі пхають іграшку, перенаправляють на взаємодію. Бо собака вчиться яким способом комунікувати. Особливо, знаєте, от люди страждають, це так ми ж і про цуценят, і про людей, от ті, хто віддалено працюють. Тому що, наприклад, сидить там людина за комп'ютером, в неї там зум-зустріч чи щось таке, і собака підійшла, привертає увагу, там раз, принесла іграшку, щось не звертає. Тільки починає десь там дзюрити або щось їсти, і тут же власник зривається, починає бігти.
Угу.
Собака собі фіксує, що треба, значить, гризти, щоб отримати оцю увагу.
Ага.
Ну, тобто, намагатися такі моменти мінімізувати.
Увагу. Угу. Чуєш, а якщо от е, цуценята пережили певний стрес, ну якось ці, так, їх, е, нагадаю, що їх знайшли е, на дорозі в
М?
В коробці.
коробці, заклеєній скотчем, так, е, просто небайдужі люди знайшли, е, забрали і врятували.
Угу.
Це, безумовно, величезний стрес. А чи якось має змінитися форма а, їхнього навчання, так, е, о, догляду за ними?
Е, важко сказати через те, що в цьому віці вони ще типу суперпластилін, і їх нервова система так відпрацьовує, що якщо йде якесь перенавантаження, то воно, умовно кажучи, стопориться.
Ага.
От, і починають ігнорувати певні моменти. Тому, в принципі, дуже легко відновитись. Тобто, якщо собака десь е, трьох місяців і більше, то, звичайно, буде стресовий момент, але все залежить від людей. Якщо, наприклад, от уявіть собі ситуацію, це, до речі, порада от всім власникам цуценят. Е, дуже часто вони сприймають, що коли собака до них прибігла, це окей. Але собака може прибігти, тому що вона хоче гратись, чи тому, що десь щось впало і вона злякалась. Так от до чого я веду? До того, що якщо цих цуценят, дивіться, щоб не піджирав. Е, якщо цуценят, е, у яких, які зазнали стресу, в момент, коли вони стають там жертвою, да, і починають там лякатись, тікати, якщо їх в цей момент максимально мотивувати в цьому стані знаходитись, вони і будуть таким, умовно, знаєте,
Що ти там робиш?
А що значить мотивувати?
жертвами.
Все добре.
Наприклад, уявіть собі ситуацію. Собака декілька разів підходила до власника, намагалась витягнути його на комунікацію. Не отримувала.
Так.
Ти що там робиш?
Тут собака залізла під ліжко, почала скиглити і різко отримує дуже багато уваги від власника. І тоді собака розуміє, що мені треба максимально там, умовно, лякатись для того, щоб отримувати цю увагу.
Угу.
Ти куди йдеш?
Так.
Е, до речі, чи справжній страх можна легко перевірити. Е, нехай беруть смаколик, ну, шматочок корму чи щось такого, підносять до мордочки.
Діти. Діти. <laughs>
Собака, яка знаходиться дійсно от в реальному стресі, вона не те, що їсти, вона навіть принюхуватись не буде. Тобто, якщо ви під... якщо собака злякалась, залізла під диван, потрібно визначити, чи то справжній страх.
Угу.
І якщо е, людина підносить шматочок і собака отак от відвертається, то все, дайте собаці час заспокоїтись
Так, діти. Діти.
Угу.
самі, врегулювати власні емоційні
Діть гуляйте.
Так.
там гойдалки, ну от, і після того самостійно вийти, тобто знайти рішення самостійно. Якщо собака, наприклад, принюхується і ще й бере, тоді це вже мамкіни маніпуляції, і типу, давай вмов мене вийти.
Ага, ага. Тобто вони маніпулюють, вони так само, як діти, можуть просити, лякатися.
Да, але не, не по-поганому.
А я хотіла останнє питання, на останнє. І наостанок.
Так.
Я думаю, що собаки так само, як і люди, в них є певний інтелект. Не всі собаки здатні на те, що ви від них вимагаєте. Якихось завишених очікувань Е, Я думаю, часто господарі е, очікують дуже багато.
Угу.
Як зрозуміти, що ваша собачка на більше не здатна? Не те, що вона не хоче, вона не здатна на більше.
А, ну, тут, тут момент е, в тому, що оці ліміти собаки, вони обмежені фізіологічними там властивостями собаки. Типу, якщо ми візьмемо мальтіпу, да, чи якусь там маленьку собаку, вона, типу, двохметровий паркан не пристрибне. Можете вчити, можете не вчити, це технічно не вийде.
Угу.
От, з приводу навчання, е, питання в тому, що, в принципі, навчити можна майже всьому. Е, питання в тому, скільки цей навчальний процес займе часу. Тому що якась собачка швидко вчиться, швидко запам'ятовує, можливо, скоро буде пісяти. От, е, швидко запам'ятовує, да.
Угу.
От, і, в принципі, цей процес не займає багато часу. В когось просто довше. Люди не завжди розуміють, як правильно вибудувати цей процес, надивляться в інтернеті відео, коли, знаєте, беруть службову собаку, все показують, людина приходить до своєї, а воно так не працює.
Так. І саме, і саме тому, і саме тому, перед тим, як завести собаку, обов'язково потрібна консультація кінолога для того, щоб зрозуміти, на що здатна ваша собачка або ні. Ми нагадуємо вам, що у нас є такі дві прекрасні, два прекрасних цуценяти, Сара і Немо, яких можна забрати.
Угу.
Просто зараз з'являться телефони на нашому екрані, за якими ви можете дзвонити і забрати цих двох янгулят чорнявих.
Угу.
Так, ну, слухай, вони вже так, як вдома себе почувають в нашій студії. Не буду казати, що Немо зробив за диваном.
Послуг.
А, ну, дитинка, <laughs> дитинка.
<clears throat>
В будь-якому разі, ще раз нагадаємо, що їм по півтора місяці плюс-мінус, так, вони виростуть собаками середнього розміру, так?
Ну, приблизно так, якщо дивитись на лапи. От знаєте, от коли люди беруть собаку з притулку, головне питання, якого розміру виросте.
Угу.
Ну, бо всі знімають житло.
Угу.
І, е, дивіться на лапи. Якщо лапи непропорційно великі е, до собаки, значить, у вас буде, у вас буде такий гігантик. Якщо, наприклад, ви бачите, от як в них, що типу гармонійно, тоді середнього розміру.
Угу.
Мені здається, Сара буде гігантиком. Все, словом, на цьому все. Спасибі вам величезно, Владиславе. Ми багато дізналися про те, чи варто вам заводити, чи не варто. Тимур, подумай двічі. Я думаю, що варто.
Так.
А, спасибі вам величезне, до наступної зустрічі.
Дякуємо і з Днем цуценят.
До зустрічі.
<laughs>
<laughs> Дякую.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.